Сергію, то коли ми підемо купувати новий холодильник? Питаю я у чоловіка, а він мовчить. Ще влітку ми вирішили, що купимо холодильник, бо той, що у нас є, вже давно пора змінити. Він мені разом з квартирою від бабусі у спадок дістався. Можна сказати, що Сергій прийшов до мене на все готове. Ми з ним одружились більше року тому. Я свого чоловіка люблю, але визнаю, що йому пощастило, бо завдяки моїй бабусі у нас була і квартира, і все в квартирі. Щоправда, все не нове, тому ми розуміли, що з часом ми маємо поступово і всю техніку змінити, і ремонт зробити. Вирішили ми почати з холодильника. Сергій сам запропонував відкладати по можливості щомісяця по кілька тисяч гривень, щоб потім не влазити в кредит. Так виглядало, що до нового року ми б мали назбирати необхідну суму. У грудні почалися знижки, і я вирішила, що час вже думати про покупку. Але я дуже здивувалася, коли не знайшла грошей у нашому сховку. Та я припустила, що чоловік просто ці гроші кудись переклав. Та коли я заговорила про них і про те, що час купувати холодильник, Сергій дещо знітився і навіть пробував змінити тему. Тоді я і зрозуміла, що тут щось не так. Та я й подумати не могла, що насправді сталося. Справа в тому, що я перестала ходити в гості до свекрухи. Одного разу мені вистачило, щоб зрозуміти, що краще не треба цього робити. Чоловік нехай ходить, це його мама, а я вирішила для себе, що і до неї ходити не буду, і до себе кликати теж не буду її. Як ми тільки одружилися, Тамара Вікторівна почала частенько до мене заходити і дозволяла собі зайве. Вона давала мені поради, які я у неї не просила. Ні, якби це було щось цінне, я би ще й подякувала, але вона говорила банальні речі, типу того, скільки разів на тиждень я мию підлогу і як прасувати постільну білизну. Я своїй мамі навіть не дозволяю так зі мною говорити, тож і свекруху я теж швидко на місце поставила. Тамара Вікторівна не приховувала з самого початку, що я їй не сподобалась. Вона вважала себе аристократкою, яка народилася, виросла в місті, а я, типу, вилізла з села і не маю жодних правильних манер. Свекруха навіть своїми тапочками до мене приходила, казала, що це спеціальні ортопедичні, та насправді вона таким чином показувала, що у мене підлога недостатньо чиста. До себе свекруха мене не запрошувала ніколи. Я знала, що вона сама живе у трикімнатній квартирі. Якщо ми щось і святкували, то лише в кафе чи в ресторані. Але нещодавно у свекрухи був день народження, і вона вирішила запросити нас і кількох найближчих подруг до себе додому. Мене вона попросила прийти швидше і допомогти їй з приготуванням страв. І яким же було моє здивування, коли я побачила у своїй ідеальної свекрухи брудний посуд. В квартирі загалом було чисто і прибрано, і навіть той святковий посуд, який вона витягла з серванту для гостей, теж був чистим. От тільки той посуд, яким вона сама користується і в якому я мала готувати, виявився брудним. Виделки, ложки жирні, на тарілках залишки їжі, у горнятах темні ободки від чаю і кави. Мені самій стало неприємно, і я, не сказавши ні слова, просто стала перемивати ще раз весь посуд.
На це на кухню зайшла свекруха, і їй не сподобалось те, що вона побачила. Настрій у неї зіпсувався, вона вже не говорила до мене, а воркала. Я вирішила, що за таких обставин нема сенсу залишатися на святкуванні, тому доробила все, що треба було, сказала, що я погано себе почуваю, викликала таксі і поїхала додому. Чоловік залишився. А коли Сергій повернувся додому, то став мене картати, що я дуже неправильно вчинила і образила його маму. Він став наполягати, щоб я попросила у неї вибачення, але я не розуміла, за що. За те, що я помила їй посуд? Винуватою я себе не почувала, тому вирішила, що нам з свекрухою просто не варто більше зустрічатися. Я вважала це питання закритим. Але мій чоловік не міг так просто все забути, вірніше, його мама не давала йому забути. Свекруха сказала, що пробачить мене, якщо ми їй подаруємо посудомийку. І мій чоловік, не порадившись зі мною, купив мамі машинку для миття посуду за ті гроші, які ми збирали на холодильник. Вчинок чоловіка мені не дуже сподобався. Я навіть не можу підібрати слів, щоб описати все, що я відчуваю. Порадьте, що мені тепер робити, як повернути свої гроші і як провчити чоловіка, щоб у нього більше не виникало бажання таке робити.